Мисюк Андрій, учень 8 класу Миколаївської гімназії, Іван Котляревський, уривки з поеми "Енеїда". Зробити поминки я хочу, поставити обід старцям, і завтра ж далі не отстрочу. Скажіте, як здається вам? Сього троянці і бажали, і всі уголос закричали: «Енею, Боже, поможи!» На другий день раненько встали, огонь на дворі розвели і м'ясо в казани наклали, варили страву і пекли. П'ять казанів стояло юшки, а в чотирьох були галушки. Борщу трохи було не шість, баранів тьма була варених, курей, гусей, качок печених, досита, щоб було всім їсть. Тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну. На закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. Тут салом галушки лигали, лемішку й куліш глитали. Там лакоми неразні їли, буханчики пшеничні білі, кислиці, ягоди, коржі і всякі разні витребеньки. Все військо добре убирало, аж поза ухами лящало. Один перед другим хватало. Вбирали січену капусту, шатковану і огірки, хоч це було в час м'ясопусту. Хрін з квасом, редьку, буряки, рябка, тетерів, саламаху, як не було, поїли з маку. І всі строшили сухарі. Що не було, все поз'їдали, як на вечерю косарі. І зараз попросив до столу Латин Енеєвих бояр. І їли бублики, кав'яр, був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками. Потім до соку каплуни, з отрібки баба шарпанина, печена з часником свинина, крухналь, який їдять пани, лубенського шмат вороваю, корито опішнянських слив, горіхів київських смажених, полтавських пундиків пражених і гусячих п'ять кіп яєць. Не поцурайтесь хліба солі, борщу скуштуйте, галушок. Готова страва вся стояла, спішили всі за стіл сідать. Хоч деяка позастивала, що мусили підогрівать. Просіл з ушками, з грінками і юшка з хляками, з кишками. Телячий лизень тут лежав, ягний до софорку кури, печені разної тригури. Багацько ласих тож потрав. Еней сам старшиною Анхіза добре поминав. Не здрів нічого пред собою, а ще за столу не вставав. А дала трохи проходився, пішов к народу, хоч поблід.
З кишені вийнявши півкіпки, жбурнув на родини їх, як ріпки, щоб тямили його обід.